Доброго ранку вам, доброго ранку вам, доброго вечора, хто вже буде коли дивитись. Україна, мабуть, буде дивитися, вже буде друга половина дня. Бачите, в нас теж перевели вже годинники, і тому у нас світло, я виходжу вже на роботу, світло. Декілька днів було доволі прохолодно. <clears throat> Можливо, я трохи простудилась, тому що перепади температур, вітер, прохолодно. А сьогодні в нас буде плюс двадцять. Тому, бачите, отака Канада. Кажуть, мінус сорок. Так, в деяких провінціях є мінус сорок. В моїй провінції, в Новій Шотландії, ми зараз такої температури немає. На вихідних в п'ятницю я ходила в музичний мюзик-хол такий. Дуже цікава була музика кантрі, мені подобається музика кантрі. Субота, неділя пройшла доволі цікаво, відпочиваючи. Ну, трошки англійська, але трошки вчила англійську, але відпочивала. І, можливо, в понеділок я трохи, у нас було доволі прохолодно, десь мінус два даже було е, зранку. І вітер, і ще й дощі два дні, і, можливо, я трохи захворіла. <clears throat> Але на роботу йду. Не можу я пропустити ні одного дня. Температури в мене немає, тому на роботу йду. Ось так. Ось такі новини. Так, а сьогодні ще, вчора вибори, ну, зараз ідуть вибори, так, в Сполучених Штатах. Ну, так, лідирує, вже лідирує Трамп. Які будуть наслідки для України, ну, не знаю. Прогнози не дуже хороші, але подивимось. Подивимось, як воно буде. Так що я побігла на роботу, а вам гарного дня. Як ви думаєте, буде якісь наслідки для України в зв'язку з виборами в Сполучених Штатах чи ні? Як ви думаєте? Не знаю. Хотілося б е, послухати вашу думку.